Львів – місто фестивалів. Цьогорічна осінь видалася багатою на різноманітні розваги як для львів'ян, так і для туристів. Проте цього тижня на вихідні триватиме дійство, яке варте саме вашої уваги. 30 вересня розпочався міжнародний театральний фестиваль «Золотий лев на вулиці». Фестиваль розпочався карнавальною ходою за участі акторів театрів України, Польщі, Чехії, Угорщини та Росії. Близько сотні акторів і у різнобарвних костюмах пройшли центральними вулицями міста і через площу Ринок, вулицю Беринди, проспект Свободи прийшли до оперного театру. По дорозі до площі актори у костюмах королів і королев, у венеціанських масках, у костюмах ангелів та національних костюмах, актори на ходулях, клоуни та оркестр розважали львів'ян та гостей міста. Фестиваль триватиме ще у суботу та неділю. У програмі вистави «Просто неба», розваги з клоунами. Завершить фестиваль вогняне шоу за участю акторів театрів «Воскресіння», Євпаторійського театру «Вольфрам» та Варшавського театру «Маката».